Вітаю, дорогі глядачі! На календарі жовтень, а у нас оце так збіг! Цьогоріч, у першу неділю жовтня, коли Україна традиційно вшановує своїх освітян, свято припадає на 5 жовтня, дату, коли увесь світ відзначає Всесвітній день учителя. Це просто неймовірний привід, щоб подякувати цим надзвичайним людям, чия праця творить наше майбутнє, і наповнити стрічки позитивом. Всесвітній день учителя – це свято, засноване ЮНЕСКО, Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, у 1994 році. Але його коріння сягає значно глибше. Історична передумова. 5 жовтня 1966 року в Парижі відбулася спеціальна міжурядова конференція, скликана ЮНЕСКО та Міжнародною організацією праці МОП, де був підписаний ключовий документ «Рекомендації щодо статусу вчителів». Цей документ вперше на міжнародному рівні визначив права та обов'язки вчителів, стандарти їхньої підготовки, умови праці та подальшого навчання. Засновник. Фактично, ініціатором його запровадження стала ЮНЕСКО з метою привернути увагу до важливого внеску вчителів у суспільство. Мета цього дня – наголосити на ключовій ролі педагогів у якісній освіті на всіх рівнях, підвищити їхній статус у суспільстві, мобілізувати підтримку для вчителів та забезпечити їхнє належне навчання і умови праці. ООН закликає кожного громадянина задуматися, як саме його життя змінив гарний учитель. В Україні професійне свято освітян День працівників освіти або День вчителя відзначають щорічно в першу неділю жовтня. Як прийшло свято? Традиція бере початок ще з радянських часів, з 1965 року, коли було встановлено святкування саме в цей день. Офіційне закріплення. Після здобуття незалежності свято було офіційно встановлено указом Президента України від 11 вересня 1994 року. Спільне та відмінне – два свята в одну дату. Спільне – обидва свята мають спільну мету – вшанувати, подякувати та підвищити престиж праці вчителя, визнаючи його неоцінений вплив на формування особистості та майбутнього країни. Неймовірна стійкість. Вчителі в умовах війни. Українські вчителі під час повномасштабного вторгнення демонструють феноменальну стійкість, мужність та відданість своїй справі. Вони зіштовхуються з небаченими викликами. Навчання під загрозою. Уроки проводяться в укриттях під час повітряних тривог, іноді з трансляцією зі станцій метро чи навіть з окопів, як, наприклад, історія викладача Федора Шандора. Дистанційка в умовах блекаутів, нестабільний інтернет, відсутність світла, розбомблені школи. Учителям доводиться шукати генератори, заряджати павербанки, щоб провести урок для дітей, які теж можуть бути без світла.
Емоційна підтримка. Вони стали не лише викладачами, а й психологами для дітей, які переживають війну, допомагаючи їм впоратися зі стресом та тривогою. Вимушена міграція. Багато вчителів продовжують навчати своїх учнів онлайн, навіть перебуваючи в різних куточках України та світу, зберігаючи зв'язок і відчуття спільноти. Як долають виклики? Завдяки власній незламності, креативності, новим форматам уроків, ігровим елементам, взаємопідтримці та, головне, непереборному бажанню зберегти якість освіти, майбутнє своїх учнів та українську ідентичність. Вони – освітній фронт України. Як зробити свято незабутнім? Поради для привітання, слова вдячності – найкращий подарунок. Ось кілька ідей, як креативно і щиро привітати свого вчителя. Персоналізований відеоколаж. Зберіть короткі відеопобажання від кожного учня-батька. Це зворушливо і залишається на пам'ять. Електронна стіна вдячності. Створіть спільний Google документ або дошку, наприклад, Padlet, де кожен може написати анонімне чи підписане повідомлення про те, який урок чи порада вчителя найбільше запам'яталася. Символічний заряд енергії. Зберіть невеличкий бокс з якісною кавою, чаєм та смаколиками, щоб учитель мав сили для нових звершень, особливо актуально в умовах викликів. Подарунок для кабінету. Спільний подарунок, який покращить навчальний процес, наприклад, новенький проектор, цікаві розвиваючі ігри чи сертифікат на книги. Головне – щирість. Скажіть дякую особисто, дивлячись в очі. Це безцінно! Натхненні побажання, слова від серця. Нехай ці слова зігріють їхні серця і надихнуть на нові звершення. Дорогі наші вчителі, вітаємо вас із подвійним святом – Днем працівників освіти та Всесвітнім днем учителя. Ви – незламні маяки знань у наші найтемніші часи. Ваша стійкість під час тривог, ваша відданість в умовах блекаутів, ваша здатність бачити світло в очах дитини, попри все, робить вас справжніми героями сьогодення. Бажаємо вам міцного, як граніт, здоров'я та невичерпного терпіння, щоб вистачало на все і всіх. Тихих, безпечних уроків та швидкої перемоги, щоб усі діти повернулися за свої рідні парти. Щасливих, вдячних учнів, які стануть вашою гордістю та змінять світ на краще. Безмежного натхнення, що перетворює кожен урок на захопливу подорож. Нехай кожен ваш день буде сповнений уподобайками від життя, а ваша праця повертається до вас сторицею. Дякуємо, що ви є. Зі святом! Нехай цей пост розлетиться по мережі як найкраща подяка нашим неймовірним педагогам. Ставте уподобайки і пишіть в коментарях ім'я свого улюбленого вчителя.